Нещодавно відомий криптопідприємець Костя Кудо покінчив життя самогубством. Тіло виявили в його Lamborghini Urus в Оболонському районі Києва. Точної версії ще немає, але є припущення, що, що Костя зчинив самогубство через нещодавній обвал акцій та криптовалют на основі висказувань Трампа та його дій. Деякі кажуть, що він міг одномоментно втратити тридцять мільйонів доларів. Розбиратися, як було насправді, точно не моє діло. Я просто зичу близьким людям цієї людини там сили. Я там ніколи не слідкував за цим підприємцем, але це, звичайно, все погано. Тут же я хотів поговорити про саме криптовалюти. Нещодавно я думав, що крипта – це саме та сама вірна темка, за якою дійсно є майбутнє і на якій сто відсотків можна заробити. Якщо не сто відсотків, то п'ятдесят відсотків, якщо прикладати достатньо зусиль. А і по суті так і є. Коли акції та облігації приносять десь там від десяти відсотків до двадцяти відсотків річних в рік, криптовалюта може спокійно приносити від сорока відсотків до п'ятдесяти відсотків. Тобто різниця, якщо навіть казати в мільйонах або там в тисячах доларів, це, не знаю, це різниця в машину або в будинок. Але є одне але, це та сама волатильність, через яку крипта і має таку високу дохідність і має таку високу ризикованість, тому що ви як можете заробити собі на Lamborghini, так і втратити абсолютно всі свої сто відсотків збережень. Ну, до прикладу, як це було нещодавно, коли ринок повністю обвалився, люди втратили біля двадцяти мільярдів доларів ліквідації, тобто, ну, всі позиції, які були на ринку відкриті в лонг, їх майже всі ліквідували. Деякі люди взагалі залишились без своїх грошей, деякі потім там відігрались, відкрили позиції в зворотньому напрямку, вийшли в нуль, деякі вийшли в плюс, тому що не мали ніяких позицій, але це все справа случая, там це везіння. Люди заробили не тому, що вони дуже круті, тому що їм пощастило. І, і те ж саме люди втратили, не тому, що вони дуже погані трейдери, тому що, ну, не пощастило просто. А крипта – це вірняк, це майбутнє, але чи багато людей на ній дійсно заробляють? Вже, напевно, років п'ять, коли біткоін дійсно на шаленому хайпі, ми чуємо, що криптовалюта – це наше майбутнє, але от ви коли задумались, як багато людей, які там заходять на біржу або, в принципі, в цей світ, в ітогі в самому кінці шляху виходять дійсно з плюсом. По статистиці дев'яносто відсотків людей, які заходять в крипту, трейдерів, вони втрачають свої кошти. Але це окей, навіть самі крутіші трейдери втрачають свої кошти, але є ще а інше. Десь до десяти відсотків трейдерів після кінця року лише десять відсотків трейдерів виходять саме в плюс. Там стоїть в кінці не мінус, не нуль, а якась там цифра. Тобто дев'яносто відсотків трейдерів саме грають на відчуттях, саме як в казино. Як казино, тільки з впевненості, що це інше. І знаєте, в мене є друг, якого я вважаю дуже розумним та мудрим, ну, набагато розумнішим та мудрішим за мене. І він мені сто разів повторював, що криптовалюта – це те ж саме казино, тільки з графіками. І знаєте, в його словах є слова правди, тому що, ну, Є випадки, коли люди заробляють шалені кошти, тому що їм щастить, як прямо в казино, коли там людина тільки заходить. Та і ви дійсно думаєте, що крипта – це еталон надійності та безпеки? Е, мало того, що біржі часто взламують, сама біржа – це не дуже надійна структура. Їх часто, е, знову ж таки, взламують і вони ніяк не регулюються. Е, так, це ідіотські слова, і я, в принципі, сам не дуже впевнено їх зараз говорю, але ви можете просто озирнутися і подивитись на цих всіх впевнених людей, які були абсолютно впевнені в банківській системі, в е, системі фондового ринку в тисяча дев'ятсот тридцятих роках в США. Подивіться на них зараз. Вони явно не очікували, що ця структура може просто, ну, обвалитись просто в нуль, в нуліще. Ніхто цього не очікував. Та ладно, давайте не будемо ходити далеко за прикладами. Е, дві тисячі двадцять третій рік Silicon Valley Bank банкрутував за два дні. Він був одним з найнадійніших, найперспективніших в США, особливо в ай ті-секторі та в секторі саме криптокомпаній. І він тримав десятки мільярдів вкладів своїх людей, і після нього навіть ще рухнули ще декілька дуже великих банків США, того ж самого криптосектору. Інвестиції – це завжди ризик, може статися що завгодно і коли завгодно, ніхто не застрахований. В чому взагалі суть моїх думок? Суть в тому, що дисципліна – це найважливіша річ в будь-якому заробітку. На своєму досвіді, як я тільки починав там заходити в трейдинг, а таких випадків було декілька, я там одразу піднімав якийсь кеш. Але як тільки я починаю хотіти більшого і робити це не системно, я одразу починаю втрачати свої гроші. Мені здається, холодна голова – це найважливіша якість, яка тільки може бути, в принципі, тому що, знову ж таки, далеко ходити не треба, є приклади людей, які заробили на цьому обвалі. Ну і, звичайно, також важливо мати величезний, як мій шланг, яйця. Повернемось до порівняння криптовалюти з казином. Я не сказав про одну важливу відмінність. В казино дійсно немає переможців, окрім власників цього казино. А в криптовалюті лише десять відсотків трейдерів виходять в плюс. Різницю ви бачите самі. Треба, щоб заробляти, треба постійно робити. Щоб заробляти в трейдингу або, в принципі, в криптовалюті, там, щоб війти в ці десять відсотків, треба дійсно робити дисципліновано, з холодною головою, постійно навчатись. Це, в принципі, абсолютно банальні базові слова, але звучить все, все, звичайно, дуже просто. Хоча воно на ділі так і є. Воно все дуже просто, просто треба робити. Все просто, все просто. Малиші мої. Біткоін, лонг, соте плече, прямо зараз. Весь кеш ваш. Коротше, треба робити, можливо, не багато, можливо, не складно, але точно треба. Дякую за перегляд, бережіть себе.